Вітаю вас, мої любі друзі! Малята, сьогодні у нас з вами буде багато справ. Ми з вами допоможемо маленьким, гарненьким тваринкам. А яким ви зараз дізнаєтесь? Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки.
Так, малята, сьогодні ми з вами будемо допомагати білочкам. Подивіться, до нас прийшли білочки-сестрички. Одна маленька, а інша велика. Малята, пригадайте, що полюбляє їсти білочка? Горішки, так, що ще? Шишки та гриби. Молодці, мої розумнички. Малята, зараз я пропоную вам пограти в гру. У мене є дві корзинки, одна велика, а інша маленька, як наші білочки. І ми з вами будемо розкладати смаколики для них. Добре? Починаємо. Ось, подивіться, що це? Це шишки, так. А яка це шишка, велика чи маленька? Так, велика. А це маленька. Велику я покладу у великий кошик, а маленьку у маленький. Подивіться, а це що? Це гриби. А який це грибок? Великий чи маленький? Маленький. А це грибок який? А цей великий. Великий покладемо у великий кошик, а маленький у маленький. Подивіться, а це що? Це горіх. А коли багато їх називають горіхи. Подивіться, цей горішок у нас великий чи маленький? Так, великий. А цей? Маленький, молодці, мої розумнички. Ось ми з вами і назбирали кошики із смаколиками для наших білочок. Малята, подивіться, кому який кошик ми подаруємо. Де в нас великий кошик?
Так, ось. А велика білочка де в нас? Так, їй подаруємо. А маленький кошик де в нас? Так, це маленький. А білочка маленька? Ось вона гарненька. Подивіться, ми всіх пригостили смаколиками. Так, малята, вже прийшов час наш прощатися. До нових зустрічей, мої любі!